Потужні новини потужної країни. Якщо людину мобілізували незаконно, вона все одно буде служити, доки суд не визнає це порушенням і не притягне винних до відповідальності. Про це повідомив нардеп Федієнко, коментуючи прийнятий законопроект щодо покарання працівників ТЦК і ВЛК. Також військовослужбовець може оскаржити дії ТЦК у суді. І лише після набрання чинності рішенням про незаконну мобілізацію він може бути демобілізований. Захист прав по-українськи: якщо тебе незаконно мобілізували, то це лише твої проблеми. Оце і є справжнє обличчя державної машини. Нам розповідали, що новий законопроект покликаний покласти край беззаконню, покарати свавільних працівників ТЦК та ВЛК, зробити мобілізацію справедливою. Але що вийшло насправді? Якщо тебе незаконно мобілізували, то ти все одно повинен служити. І доки суд не визнає порушення, тебе ніхто не відпустить. А суди в Україні, як відомо, можуть тягнутися місяцями, а то й роками. Тобто твоя свобода – це тепер лише твоя проблема. Тебе незаконно забрали, ну що ж, пиши заяву, наймай адвоката, тягни цей тягар сам. А поки служи.